Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive і з вами я, Кистюк Олександр. Так як ми вибралися на природу, вибралися порибачити, я вирішив записати окреме відео на тему пва сітки, пва тубуса і все, що з цим пов'язано. Декілька наших глядачів особливо задавали питання стосовно пва тубуса. Тобто, як взагалі міряється сітка, коли вона продається в розмотках там, п'ять метрів, десять метрів, чи вона розтягується, чи вона не розтягується, як взагалі це робиться. Дивіться. пва сітка, вона фасується вручну. У нас є фасувальник, спеціально навчений хлопець, який здійснює саме це пакування. У нас є відповідний стіл, на якому вирівняна, зроблена довжина один метр. Він бере цю сіточку, розтягує по цій довжині, фіксує і гарненько нам так наматує е, п'ять метрів, тобто не береться така крепка натяжка. Тобто реально натяжка береться така, щоб вона йшла легенько, щоб це не було розтягнуто, а так легенько. І так наматується п'ять метрів. Перше питання. Друге питання. Скільки стіків можна зв'язати з одного метра пва сітки? Тому що в декого виходить, ну хто ще, скажімо, не користувався, десять штук, декого дванадцять, декого п'ятнадцять. Дивіться, якщо робити ось такі стіки, тут десь довжина три-чотири метра, то з одного метра одну, отаких стіків виходить дев'ять штук. Чому? Тому що в нас, коли сітка знаходиться на, на самому тубусі, коли робиться стік, вона починає в нас розтягуватись за рахунок того, що в нас о, робиться отакий от, скажімо, такий от кавунчик, такий от, о, така от бочечка. Тому на таку бочечку в середньому витрачається десять сантиметрів пва стіка. Якщо, відповідно, ви робите набагато більшу, е, набагато більшу стіка, то буде витрачатися так само, множити на два або множити навіть на три. Як ми робимо ці стіки? Все просто. У нас є пва система, в даному випадку двадцять п'ять міліметрів тепла вода. Це вона предназначена для теплої води, тобто при температурі води в районі вісімнадцяти-двадцяти градусів вона буде розчинятися десь хвилину. Відповідно, якщо температура води буде більше, то буде більше. Що ми робимо? Так як робимо це ми. Беремо, засипаємо дві ложечки стік-мікса Carp Drive В нашу ПВА, в наш ПВА тубус. Топталку при використанні пеліца я не використовую, топталка треба фактично для сипухи. Що вона легше, неї треба затрамбувати. Чому ми не використовуємо топталку? Тому що нам достатньо опустити ПВА сіточку вниз, і в нас пелець от він висить. Все чітко, все красиво. Взяли ПВА сіточку, скрутили трошечки цього і розкрутили по руці. Раз, розкрутили два, розкрутили три, щоб вона в нас була плотно. Щоб він був такий плотно. Чому плотно? Тому що задача основна, коли попадає ПВА стік в воду, щоб при, коли він розчинявся, щоб він зірвався. Тобто був ефект взриву. І цим він, скажімо, більш привабливив рибку. Більшість людей, ну більшість рибаків-спортсменів використовують ось таку тактику. Тобто вони роблять замот, отак. От у нас йде стік, це у нас ПВА сітка. Ми <clears throat> зложуємо так, як по довжині стік. У нас тут виходить ось віконечко. В це віконечко ми кидаємо стік. Це так, як фактично використовують всі спортсмени, у нас виходить друга петля. От ми затягуємо, і в нас виходить такий от стік. Це одна техніка, яку використовують більшість. У мене своя техніка, зараз я вам її покажу. Це одне. Друге, так як в'яжу я, використання ПВА нитки. Ух ти, блін! Давай, Андрюх.
Ого! Це єсть. Ого. Махіна.
Тяни ту махіну, ладно. Леску ни хера не бачу, он прямо.
Саша, бач, що зробила? А ну ні, так от зробила. На, ще.
Ха-ха! Вот он я! Опять очередная рыбка. Ха-ха. Есть. Є.
Ще одну леску цепанула.
Яку ще одну є?
Та й удочки.
Опа, переходи. Їх отходи зробив.
Зараз скажу, так, от така рибка у нас клюнула, поки ми знімали відео. Ось така рибка у нас клюнула, поки ми знімали відео. Просто капець. Серед білого дня, щоб клювала така рибка, і фактично це класно. Це драйвово і це позитивно. Любіть карпфішинг, любіть рибалку. Красота. Carp Drive рулить! Ну, я вам скажу, друзі, блін, покльовка в процесі, коли ти пишеш передачу, це просто капець. Як вам цей карпік? Блін, паровози, я балдію від цього водойму, ну реально просто на адреналіні. Паровоз такий, що ну вилітає, вилітає просто палка з сигналізатора, так стоїть подрив, натяжка і просто лупашить, просто лупашить. Даже не знаю, як вам даже далі писати ті відео і ті, ті, ці всі. Що? А ні, ну давайте допишемо, ну емоції просто зашкалюють. Скільки я там сипав? Одну? Одну чи дві? Ну добре, досипаємо, якщо вийде більше, щоб ви зрозумієте. Навірно, більше вийде. Получається більше стік, ну нічого. Якщо я в'яжу по моїй те- так, техніці, все те саме, робимо в бочечку, стараємося не затрамбувати, щоб вона була така плотненька. Але замість того, щоб робити додатковий, додатковий вузол, я просто використовую нитку. За рахунок цього, що вона буде декілька разів, я обматую шість-сім разів навколо осі і затягую. За рахунок того, що вона мотається відразу там, де у нас, скажімо, стискається сама, сам пелець, сам стік у нас стає більш плотнішим, ніж по тій техніці, яка була вказана фу, в перший раз. Відрізуємо кінчики, і в нас виходить, що з однієї сторони вузлик, а з другої сторони ми обмотали ниточку. Відповідно, у нас немає такого вузлика, тут буде менше, таке, менше наліплюватись, так звана сопля, і відповідно буде легше розчинятися. От така в нас бочечка виходить. На цю бочечку може піти дванадцять сантиметрів. Просто щоб ви самі розуміли, яке йде використання самого, самої пва сітки в процесі, коли ви робите стіки. Відповідно, коли ви робите такі колбаски, ну там реально на одну може й двадцять сантиметрів піти, тому що ну, за рахунок того, що забирається об'єм, от так використовується пва сітка. Ух, фу, хлопці, ну да, це, звісно, драйванули ми тільки що капітально. Ну і слава Богу, слава Богу, що є покльовки, слава Богу, що є динаміка, слава Богу, що є все так в нас добре. Ну це фактично все, що я хотів розказати вам по питанню пва Е, ПВА-системи, ПВА сітки, вона буває різних діаметрів. Ми займаємося продажею діаметрів двадцять, двадцять п'ять, тридцять два міліметри холодна вода і двадцять, двадцять п'ять міліметрів тридцять два тепла вода. Вже у нас є декілька відео зняти по ПВА сітки, але все рівно бачу, що клієнтів є запити, тому ми знімаємо, зняли це відео. ПВА стіки до такої форми, тобто округлої, досить таки правої, як, як на мене, досить таки правильна і цікава форма. Ну, це практично все. Все, що хотів вам донести, все, що хотів вам сказати. Е, також хочу вам сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, все як треба. Carp Drive рулить, ми робимо якісні корма для того, щоб ви отримували драйв та задоволення на рибалці. Заходьте до нас в магазин, посилання я залишу на ПВА сітку, на стіки, на все інше. Ми, у нас реально хороша якісна продукція, яка реально ловить. Carp Drive рулить. До нових зустрічей на каналі. До побачення. Щасти вам!